Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 195. Жахіття. Але Сє Вей так і не запитав, він лише відповів. Я не втомився. Дзян Сюєнін сіла навпроти нього, нахилилася і простягнула руку до кількох гілок поруч, буркнувши. Я вже трохи поспала, я пригляну за вогнем. Судячи зі снігу, він ще довго не припиниться. Навіть якщо ви не втомилися, пане, трохи відпочиньте. За такої погоди легко захворіти, якщо не виспитеся. Якщо з вами щось станеться, мені буде непереливки. Її слова прозвучали незграбно, їй самій було трохи ніяково. Вона це розуміла, тож, договоривши, Сюєнін продовжила підкладати дрова до вогню, не піднімаючи погляду. Сє Вей незрозуміло всміхнувся, спостерігаючи, як вона підкидає дрова, і спокійно нагадав. Вони швидко згорять, кидай повільніше. Дзян Сюєнін на мить завмерла. Піднявши очі, вона побачила ледь помітну усмішку на його губах, і репліка «Мені не потрібні ваші зауваження» застрягла в неї в горлі. Вона тихо буркнула. Зрозуміло, ідіть спати. Сє Вей деякий час дивився на неї, а потім повільно заплющив очі. Він не ліг на купу сухої трави, він просто схрестив руки, трохи закинувши голову, і сперся спиною на скелю, удаючи, що спить. Сє Вей не збирався засинати, але ця ніч була приречена бути неспокійною. Майже в ту ж мить, коли він заплющив очі, безкінечний потік кривавих спогадів, мов жахіття, накотилося на нього, немов збиваючи з ніг, немов зіштовхуючи з велетенської скелі, вириваючи з корінням могутні дерева і тягнучи його за собою. Навіть напруживши всі сили, він не міг вирватися. Він поринув у тривожний сон. У ранковому світлі під сонячними променями дахи палацових будівель, вкриті глянцевою черепицею, переливалися один за одним, величні і урочисті. Свіжий сніг іскрився, відбиваючи радість на обличчях палацових слуг. Молода жінка зупинилася, щоб поправити йому рукав, і, усміхаючись, сказала: «Сніг – знак щедрого врожаю. Взимку випав сніг, наступного року врожай буде добрий, і народ житиме ще щасливіше». Її обличчя мало бути гарним і ясним. Та як би він не намагався, у пам'яті спливало лише кілька розпливчастих деталей, з яких складався нечіткий образ. Лише тепло долоні, що вела його вперед, глибоко закарбувалося в пам'яті. Крок за кроком він входив до палацу, проходив довгими коридорами, підіймався сходами, а потім разом із нею вклонився. Розкішно вбрані люди сміялися і розмовляли, піднімаючи келихи за бенкетом.
Спадкоємний принц Шенлан разом із кількома своїми навчальними товаришами підійшов до нього і повів у бічну залу пограти в го. Він зіграв кілька партій, а потім утомився. Прийшла та молода жінка, і слуги відвели його до теплої кімнати, щоб він трохи поспав. Там йому наснився сон. Сє Вей бачив уві сні літо, нову вишневу яблуневу деревину у дворі дядька, всипану яскраво червоними плодами. Бачив себе під навісом, який грав на ціні, мелодії, що раніше ніяк не давалася, раптом легко лилися з-під його пальців. Бачив, як кухар у їхньому домі нарешті приготував особливо смачний персиковий пиріг. Він засміявся, схопив його і вибіг на двір. А потім він упав і раптово прокинувся. Коли він розплющив очі, на дворі вже було темно, і в теплій кімнаті не залишилося жодного слуги. Лише лунали тихі схлипування. Він підвівся з ліжка і вийшов, побачивши кількох юних палацових слуг, які обіймалися і не могли стримати сліз, riдаючи навзрид. Та молода жінка сиділа зовсім близько до іншої жінки в розкішному палацовому вбранні з феніксом на голові. На її обличчі була скорбота, але, побачивши його, вона все ж усміхнулася і помахала йому рукою, щоб він підійшов. Він запитав, що сталося. Вона відповіла, що нічого страшного, усе буде добре. Маленька дитина, хоч і розуміла небагато, відчула жах, що витав у повітрі. Але ніхто не наважувався про це говорити. Опівночі ввійшов знайомий йому генерал, який охороняв палацові ворота. У кривавих обладунках він упав на коліна перед імператрицею і заплакав. «Столиця ось-ось упаде. Прошу вашу величність відкрити таємний хід до підземного палацу, щоб урятувати принца». Тоді їм зав'язали очі. У темряві лише та жінка міцно тримала його за руку. Коли з їхніх очей зняли шовкові пов'язки, вони опинилися в темній підземній кімнаті. Згори чулися важкі кроки, що проходили повз, і дзвін зіштовхуваних мечів. Це тривало майже 2 доби. Він чув це, засинаючи. І коли прокидався і розплющував очі, він усе ще чув їх. Лише на третій день звуки почали стихати, доки зовсім не зникли. Люди, що переховувалися в темниці, були вже страшенно виснажені і майже плакали від радості, але імператриця суворо наказала їм не плакати. Молода жінка обійняла його і сказала, що його дядько і батько – великі полководці, які командують десятками тисяч воїнів, і незабаром вони отримають звістку і прийдуть забрати їх звідси. Він слухав, але в його серці завжди жевріло збентеження. А що, як вони не встигнуть повернутися? Та, побачивши похмуре обличчя тітки імператриці, він так і не наважився цього сказати. Час тягнувся в очікуванні. Зрештою, він уже не міг відрізнити день від ночі. Він просто дивився, слухав їхні розмови або заплющував очі і бачив тривожні жахіття.
Але того дня він не спав. Було чути, що хтось пішов на розвідку. Коли вони повернулися і почали доповідати, пролунав пронизливий крик, щось розбилося, а потім почалася сварка. Один із голосів був жахливо знайомим. Він не взувся і тихо вийшов назовні. За перлинною завісою ховалася його постать. Підійшовши ближче, він почув чіткіше. Ваше величносте, небесні вчення і король Піннань наступають із шаленою люттю. Вони з самого початку були жорстокими і кровожерливими. Якщо ми не знайдемо слідів спадкоємного принца, то тих 300 дітей ще можна врятувати. Можливо, вони протримаються до приходу підкріплення. Якщо ж ми підемо за вашими словами, незалежно від того, хто піде, для цих 300 дітей шансів на порятунок майже не буде. Якщо це правда, їх уб'ють, щоб уникнути майбутніх проблем. Якщо це неправда, вони можуть впасти у лютий відчай. Як можна міняти одного на інших? Зрадники вже оголосили ультиматум усій столиці. Якщо ніхто не з'явиться, хіба це не спровокує заколот? Навіть якщо ми згодом його придушимо, як ми можемо бути певні, що це не спричинить заворушень у палаці і осуд громади? Але, ваша величносте, йому ще навіть не виповнилося 7 років. А скільки років моєму синові? Ти справді наважуєшся відправити мого сина на смерть? Чому моїй дитині має випасти така доля? Тому що мій син правитель, а він підданий. Підданий має померти за свого правителя. Є різниця між вищими і нижчими, між знаттю і простолюдом. Тому що Шанлан правитель, а він підданий. Тому що існує різниця між вищими і нижчими, між знаттю і простолюдом. Підданий має померти за свого правителя. Він тихо стояв за перлинною завісою і бачив, як молода жінка виснажилася від сліз і горя, опустившись на землю і закривши обличчя руками. Жінка з холодним виразом обличчя сказала: «Покличте малого Шидзи». Євнух, що стояв неподалік, поспіхом підійшов. Він відсунув перлинну завісу і, побачивши його за нею, перелякано скрикнув і впав на землю, тремтячи, ніби побачив примару. Євнух простогнав: «Шидзи, як? Як ви тут опинилися?» Імператриця Сяо у феніксовому вінці на мить завмерла. Гнів на її обличчі ще не встиг зійти, але, побачивши його, вона швидко змінила вираз на звичну теплу і приязну усмішку. Усміхнувшись, вона запитала: «Як так, не спиться? Якраз добре, у тітки є справа, яку я хочу з тобою обговорити». Він стояв осторонь і не підійшов до неї. Натомість імператриця Сяо підійшла і присіла перед ним.
У книгах про святих сказано, що слід бути вірним своєму правителю. Зараз зовні лихі люди хочуть схопити спадкоємного принца. Ти його навчальний супутник. Чи не хочеш ти прикинутися ним і вийти назовні? Він підвів голову і подивився в куток. Там, згорнувшись калачиком, сидів його ровесник Шенлан. Відчувши на собі погляд, той спершу спробував ухилитися, а потім раптово спалахнув і, підскочивши, кинувся до нього з докором. «Коли правитель наказує підданого померти, ти смієш відмовлятися?» Імператриця Сяо розлютилася і гримнула на нього. «Замовкни!» Повернувшись до нього, вона знову лагідно всміхнулася. «Я знаю, Ши Цзи з дитинства був розумним. Ти найрозважливіший і маєш уміти робити вибір». Та жінка, що плакала, зрештою не витримала і кинулася до нього, причитаючи. «Ні, не йди!» Імператриця Сяо змахнула рукою. Євнухи, що стояли в темряві, підійшли і відтягли її вбік. Він лише відчував, що ці люди ніби були народжені з темряви. Виходячи з неї, вони скидалися на мерців, беззвучних, мов би вирваних із самої пітьми. Імператриця Сяо, пальці якої прикрашали емалеві браслети, легко поклала йому руку на плече. Усміхаючись, вона вказала на ту жінку і сказала: «Поглянь, твоя мати, ховаючись тут усі ці дні, ледь не збожеволіла від туги. Вона любить тебе, а ти маєш її захищати, чи не так?» Руки вартових стискали мечі. Невідомо коли, але вони вже були вихоплені з піхов і в напівтемряві мерехтіли моторошним блідим світлом. Вони тримали цю крихку жінку так, що вона не могла ані зрушити, ані видати звуку. Чулося лише її скорботне схлипування. Її заплакані очі ніби благали про допомогу. Він кліпнув і повільно відвів погляд. Здавалося, його охопив дивний спокій, і він відповів: «Я готовий замінити спадкоємного принца. Підданий готов померти за свого правителя». Жінка, що стояла найближче до нього, задоволено всміхнулася. Жінка, що стояла найдалі, закрила обличчя руками і упала в ридання. Він пішов до неї. Йому завадили. Імператриця Сяо деякий час дивилася на нього, а потім змахнула рукою, люди відступили. Він підійшов до вродливої жінки, обійняв її і тихо сказав: «Мамо, не бійся». Та вона плакала ще дужче, чіпляючись за нього і не бажаючи відпускати. Аж поки хтось силоміць не розтиснув їхні руки. Він бачив, як її відтягли геть, і почув за спиною голос імператриці Сяо.
Твоя тітка подбає про неї. Євнухи зняли з Шанлана одяг і переодягли його. Від взуття і панчіх до коштовних прикрас. Перед тим, як йому знову зав'язали очі, він опустився на коліна і тричі тихо вклонився тій жінці. Вона билася, мов безумна, але не могла вирватися. У цю мить темрява здавалася бездонною прірвою. Він ішов у ній, намацуючи дорогу. Коли почувся звук механізму і відчинився таємний хід, на нього хлинув холод. Знявши шовкову пов'язку з очей, він вийшов із цяньціна, палацу чистого світла, і почав спускатися сходами. Тіла слуг лежали всюди. В кам'яних тріщинах і заглибинах застигла кров нагадувала яскраво-червоний бурштин. Сніг усе ще падав з неба. Він не знав, чи сніг ішов без зупину з того дня, як він увійшов до палацу, чи зупинявся і починався знову. Він відчував лише холод, від якого боліли пальці. Сни сипалися просто під час ходи. Чорна ніч, білий сніг – усе перетворювалося на злих духів, що щосили кричали на нього. Раптом перед ним з'явилося безліч чужих облич, похмурих, загрозливих, холодних. Хтось запитав: «Ти Шанлан?» Він відповів: «Так, це я». Після цього він почув звук довгого меча, що виходив із піхов, дзенькіт сталі по снігу, а потім крижаний пронизливий сміх. «Убити!» Перед ним раптово здійнялася хуртовина, і він ледве пробирався вперед, ніби по ріці. Зі сніжного туману долинали котячі крики. Він кинувся вперед, голосно гукаючи: «Де ви?» Ніхто не відповів. Він перечепився об камінь, упав, але, підвівшись, побачив, що весь у крові, під ногами була не ріка, а безкінечний потік крові. Він перечепився не об камінь, а об маленьку руку. У ту мить його охопив жах, він відступив на крок. Та саме тоді подув сильний вітер, розвіявши все, що затуляло огляд, і відкрилася купа дитячих тіл. Розірвані кінцівки тиснули на холодні тіла, перерізані горла були притиснуті до розтрощених голів. Зверху сиділи кілька котів, утнувшись у щось. Вони були брудні й виснажені, мов скелети, без жодного шматка м'яса, через що їхні голови здавалися дивно кутастими. Коли вони повернулися до нього, з-під сухої шерсті стирчали ребра. Пара голодних очей спалахнула в темряві. Навіть їхнє нявкання звучало зловісно і викликало відразу. Мяу! Пронизливо і ворожо завив кіт. Тінь миттєво кинулася на нього. «Мамо!» – пробурмотів Сє Вей, раптово прокинувшись.
Він тремтячими пальцями розплющив очі. Вогонь у вогнищі ще горів, але тепла він майже не відчував, а від нападу нудоти йому було важко рухатися. Та коли він повернув голову, то побачив біля входу в печеру десятки очей, що сяяли в темряві. То були дикі гірські коти, які невідомо коли зібралися біля входу. Вони визирали з-за нагромадження гілок, причаївшись і загрозливо дивлячись на них. Майже в ту ж мить найпередніший кіт злобно вишкірив зуби. З його пащі вихопився різкий крик, і він миттєво перетворився на темну тінь, що стрімко кинулася в печеру. Дзян Сюєнін, яка півночі підкладала дрова і змучена безсонною ніччю, вже почала куняти на світанку, раптово здригнулася, прокинувшись від бурмотіння Сє Вея уві сні. І в цю ж мить вона побачила біля входу в печеру групу котів із настороженими поглядами. Її пробрали сироти, і холод пробіг від ніг аж до потилиці. Короткий ніж Сє Вея, який він щойно витер, лежав на скелі поруч. Не встигнувши як слід подумати, Дзян Сюєнін схопила ніж і стала перед Сє Веєм саме в ту мить, коли кіт кинувся в печеру, замахнувшись у відповідь. Без жодної техніки чи вміння. Шт! У вітряну сніжну ніч пролунав звук, схожий на розрив тканини. Гостре лезо ножа пробило котові око і розпанахило живіт. Брудна кров бриснула на Дзян Сюєнін, а кіт упав на землю, видаючи пронизливі крики болю. Дзян Сюєнін діяла інстинктивно, не очікуючи побачити кров, тим паче таку жахливу сцену. Вона була настільки приголомшена, що її ледь не знудило. У ту мить їй хотілося викинути ніж із рук. Вона майже відступила назад. Та раптом у свідомості спливли образи з минулого. Якийсь голос підказував їй, що відступати не можна. Тож вона знову міцно стиснула ніж у руці, змусила себе не дивитися вниз і, стримуючи позиви до блювання, швидко відштовхнула ногою тіло вже мовчазного кота геть від себе. Коти за межами печери знову завили жалібно. Сє Вей був смертельно блідий. Його обличчя холодне і незворушне, він не бачив виразу її обличчя і не міг прочитати її думок. Він лише бачив, як її силует тремтить від жаху, як дихання стає уривчастим. Її руки, що явно тремтіли від страху, міцно стискали ніж. Дзян Сюєнін, мов у забутті, захищала його, стоячи перед ним. Вона ледь чутно прошепотіла хрипким голосом. «Пане, я тут». Мені, чесно кажучи, було трохи важко читати цю главу, бо все, що стосується дітей і якихось жахливих подій, пов'язаних з дітьми, мені, як мамі, дуже важко переживати. І коли я собі уявляла цю маленьку дитину, якій ще не виповнилося 7 років, як її забирають від матері і змушують пожертвувати собою, ще й в таких жахливих умовах, це дуже важкий момент для мене. Мені дуже шкода Сє Вея і його матір. Дуже шкода. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.